Фактично кожного дня, коли я вранці відкриваю новини, в мене складається дуже чітке враження про те, що Україні нинішній, українці взагалі не потрібні, і те, що відбувається, це просто звичайне знущання, оскотинення і нічого окрім цього. І нічого позитивного в цьому насправді немає. Сьогодні ми поговоримо про досить багато різних тез, різних новин, які стосуються майбутнього України, стосуються того, що зараз відбувається в Україні. І, на мою думку, це повний трешак. І в наступний раз, коли вам по телемарафону будуть розказувати, як в нас все добре, можливо, включиться в того, в кого ще не включилось, критичне мислення. Дивіться це відео до кінця. Підтримайте його, будь ласка, лайком. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую кожному з вас за підтримку. І давайте підемо по порядку. По-перше, що стосується оскотинення українців, зниження якогось, я не знаю, порогу моралі і так далі. Це насправді почалося ще з 24 лютого 2022 року, коли нецензурна лексика почала лунати від народних депутатів. От зараз ми бачимо, вона лунає від президента, але не це найгірше, бо це просто окремі люди, які можуть собі дозволити використовувати нецензурну лексику. І от ми знаємо про інтерв'ю, яке давав Зеленський американському журналісту, він там декілька разів вжив нецензурну лексику, і я просто в шоці з того, наскільки деякі українці шаленіють від потужності сказаного мата. І що мене ще більше дивує, це те, що директор Укрпошти пропонує випустити нову марку з цитатою Зеленського «Будапештський меморандум», це і далі йде нецензурна лексика. Для мене це повна якась крінжатіна, яка показує, що в Україні, так, і ми розуміємо, що це хтось підтримує, так? Є якась категорія українців, яка підтримує цю нісенітницю, я це по-іншому назвати не можу. І бачимо, що зараз наші можновладці хочуть фактично зробити з українців росіян, в яких використання нецензурної лексики являється нормою в суспільстві. От вони, хоча жоден політик в них собі навіть не дозволяє її використовувати. У нас бачимо, що починають політики і далі це все спускається вниз. І як після цього розказувати дітям, що матюкатись це погано? Це перше. Далі, що стосується виборів. Ми бачимо, що дуже і дуже обережна українська влада в плані виборів. Типу, з однієї сторони говорять, що на вибори навіть не надійтеся, бо в нас війна в країні, а війну ми закінчувати не хочемо, не можемо, бо в нас не сильна позиція і так далі. Тобто Верховна Рада може сидіти, як Лукашенко, 25 років, 30 років у владі, і ніхто нічого їм зробити не зможе, бо в нас військовий стан. І дуже, знаєте, зручно, я б сказав, прикриватись військовим станом і залишатися при владі нескінченну кількість часу. Так? Це стосується, в принципі, і президента, і Верховної Ради. Але видання «Телеграф» з посиланням на джерела в оточенні президента говорить: Зеленський має шанси на перемогу на виборах. Тож рішення про другий срок прийнято. Тобто Зеленський буде збиратися і йти на новий термін, як заявляє як мінімум «Телеграф». Головний його конкурент Залужний, пише видання. Сам посол в Британії відповів на питання про політичні плани. Спочатку ми збережемо державність, а тоді вже поговоримо. Ось так, от бачимо, Залужний також буде йти в президенти. Єрмак нібито передав Залужному, що в разі участі у виборах на боці Зеленського екс-головнокомандувач зможе отримати перше місце в списку партії та крісло спікера в парламенті. Нагадаємо, що коли були президентські вибори, коли виграв Порошенко, тоді точно так само вони поділили свої портфелі з Кличком, який отримав посаду мера Києва, де, в принципі, гріється він до сьогоднішнього дня. Так, це по-перше. Далі. Чому не закінчується війна? Бо немає гарантій безпеки, ніхто не хоче зараз приймати Україну в НАТО, але, в принципі, за НАТО ми зараз і воюємо, як говорять наші ж ефективні менеджери. Натомість Дональд Трамп заявляє, що Україна не може бути в НАТО. Я думаю, що таке розуміння в Заходу було завжди. Моє бачення, що це завжди було зрозуміло. Тоді скажіть мені, будь ласка, що відбувається зараз в Україні і навіщо Україну далі годують цими інформацією про те, що її можуть взяти в НАТО, і навіщо тоді це все? Незрозуміло. Далі. Вашингтон Пост пише: Україна втратила 400 тисяч солдатів вбитими і пораненими, але ці цифри занижені. Темпи втрат набагато перевищують поповнення. Також видання пише, що наступні тижні визначать, чи зможе Україна існувати як суверенна держава в межах кордонів до вторгнення або наближених до них з повними гарантіями безпеки. Тобто бачимо, що Україна зараз балансує між тим, щоб повністю втратити свій суверенітет, свою державність, бо фронт сипеться, це з однієї сторони, а з іншої сторони ми бачимо, що нам потрібна сильна позиція. От говорять, що ми почнемо переговори з росіянами, коли ми будемо в сильній військовій позиції. А хто може дати відповідь на питання, коли і яким чином має бути досягнута ця сильна військова позиція? Чи якось залежить це від України? Абсолютно ні. Чи мають це забезпечити європейські партнери та Сполучені Штати, ну, наша влада на це надіється. Чи забезпечать вони це? Я думаю, що вже стало зрозуміло, як мінімум, за останні 3 роки, що не хочуть вони цього робити, бо якби вони це хотіли робити, вони б це зробили ще 3 роки тому. Якось так це сьогодні виглядає, і ті ресурси, ми вже це 100 разів вже проговорювали, ті ресурси, яких Європа і Штати дають Україні, вистачає на те, щоб росіяни завтра не були у Львові. От просто на якесь утримання. Все інше, бачимо, що не змінюється, і Україна як була залежна від допомоги іноземних партнерів, так вона і залишається залежною від цього, бо в Україні не налагоджено абсолютно нічого, ні питання пов'язані з ВПО, ні питання пов'язані зі зброєю. Натомість, після підвищення податків, після підвищення цін на транспортування газу, заявляється наступне. Про це заявляє голова Союзу споживачів компослуг Попенко. Тарифи на світло злетять вже влітку. Вартість збільшиться з 4 гривні 32 копійки до 6,70 за 1 кВт годину. З 1 червня 2025 року тариф на світло підвищать до 6,68, а років через 2-3 до 9 гривень. В принципі, зараз вже інші там різні там депутати, відповідальні і так далі розказують, що цього підвищення не буде, але нам точно так само розказували, що не буде підвищення податків під час війни, також про це говорилось. Потім розказували, що не будуть знижувати мобілізаційний вік, але його знизили з 27 до 25. Потім розказували, що консульські послуги, які надаються українцям за кордоном, їх будуть надавати, і цього пункту не буде в законі про мобілізацію, але він є. І, в принципі, таких заяв і таких обіцянок дуже багато, і практично всі вони порушені. Ті, які поки що не порушені, можуть бути дуже легко порушені в майбутньому. І в загальному та ситуація, яка складається, вона показує, що Міністерство єдності і всі оці намагання, скажімо так, повернути українців за кордону, це ніщо інше, як просто грабунок українського народу, бо просто туди виділяються шалені кошти, будуть відкриватись якісь хаби єдності, в цих хабах єдності будуть просто ганяти вітер і ніхто не повернеться. Бо в такі умови, при тому, що мінімальна заробітна плата між Польщею і Україною різниця в 6 разів, а ціни плюс-мінус такі самі і продовжують зростати, це все показує, що нічого хорошого очікувати ми не можемо. Далі, що буде після війни? Якщо навіть закінчиться війна якимось перемир'ям чи стійким миром, кордони хренушки відкриють одразу, бо тоді одразу ж шалена кількість чоловіків, які зараз виїхати не можуть, повиїжджають до своїх родин, просто повиїжджають до Європи, щоб бодай якось позакривати свої борги, в яких вони зараз знаходяться, і так далі. Це якщо їм вдасться уникнути бусифікації, так? Бо по-другому я це навіть назвати не можу. Є також в нас Ігор Гарбарук, економіст, який говорить про те, що Європа вже готує програми воз'єднання сімей для українців. Через це ситуація з кадрами в Україні стане ще більш критичною. І для того, щоб протидіяти якось таким рішенням Європи, все, що, звісно ж, потрібно зробити, потрібно просто залишити кордони закритими, навіть після якогось перемир'я, миру і так далі. Давайте я включу, ми його послухаємо.
Давайте будемо щиро казати, ключова проблема України після завершення війни – це буде кадри. Це ключова проблема, вона вже є на сьогоднішній день, вона є величезною, а буде ще більшою. Чому? Тому що насправді, якщо, коли відкриються кордони, давайте не будемо казати, що це є великим секретом, наші європейські партнери вже готуються до так званої програми воз'єднання сімей. Тобто фактично люди, жінки з сім'ями, які виїхали до війни або під час війни і живуть там, а чоловіки знаходяться в Україні, тому що не можуть виїхати або воюють, все європейські уряди зроблять для того, щоб ці чоловіки воз'єдналися зі своїми сім'ями, але не тут, а там.
В принципі, все зрозуміло, і це логічно, що як тільки кордони будуть відкриті, одразу ж сотні тисяч, повірте, сотні тисяч чоловіків будуть виїжджати на територію Європи. Можливо, хтось повернеться в Україну з тих, хто зараз знаходиться в Європі, можливо, ні, але шалена кількість чоловіків вийде, і та кризова ситуація, яка зараз складається на українському ринку праці, вона буде тільки поглиблюватись і погіршуватись, бо кількість споживачів буде падати, ціни будуть далі зростати, бізнес і надалі буде вмирати, якщо вони його ще до закінчення війни не знищать цілком і повністю. І, в принципі, на цьому все. І в загальному те, що відбувається, це просто якийсь трешак, я це по-другому назвати не можу, бо є насправді дуже багато новин, які не попадають в мої випуски, бо вони є там більш дрібні там, і, як на мою думку, не такі важливі. Але в загальному тенденція, я думаю, абсолютно всім зрозуміла, що все, що зараз робиться в Україні, це притісняються права людей, виловлюються чоловіки. Далі розпалюють ненависть до українців, які знаходяться за кордоном. І тут не треба далеко ходити, можна просто зайти до мене в коментарі і почитати їх під старими відео, де розказують, що ті, хто виїхав за кордон, це не українці, ті, хто виїхав за кордон, мають сидіти і мовчати, ті, хто виїхав за кордон, не мають права більше ніколи в житті повертатись в Україну і так далі. І скажіть мені, будь ласка, яке майбутнє України має чекати на цю Україну, якщо, за даними Чернишова, за кордоном зараз знаходиться від 20 до 25 мільйонів українців, а в Україні в районі 30 мільйонів. Тобто пів України зараз знаходиться за кордоном. І зараз через Оці, через використання нецензурної лексики, через нормалізацію цього бидланства, я це по-другому назвати не можу, через популяризацію цієї бидлоповедінки, хочуть ще більше збільшити напругу і розрив між українцями, які знаходяться в Україні і за кордоном, для того, щоб після закінчення цієї війни ситуація тільки погіршилась. Це просто, ну, те, що відбувається, в мене не вистачає на це емоцій просто. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. До зустрічі!